Добрий вечір, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас 29 червня 2023 року, 8 вечора. Купив я ось гусей таких по 120 чи по 110. Корма ось йому взяв зразу. Такого комбікорма для гусей. Комбікорм написано Best Mix. Сказали, хороший. Ще взяв ось іспанських курчаток. З десяток маленькі такі ось. Ну і качат. Вони ось тут сплять. По 95 качки, курчата по 32. Отакі оце ціни зараз на живність. Буду вести їх зараз на господарство, бо це в сусідньому селі. Ну, куди? Дай вийти. Так, ящиків на всіх не хватило, я не знав, що треба ящики брати, то я їх так в бус і випустив. У нас вечоріє, пройшов дощик. Тут ось пам'ятник. Тут буряти рік назад розбили, розбомбили будиночок. Ну а це ось тут щось: вічна слава героям, отстоявшим свободу и независимость нашої советской родины. Декомунізація сюди не добралася. Ну зато дом, будинок вони розбомбили. Це якраз вони отсюда вийшли з Білорусі і пішли на Київ. Це з цього села. Ну, а мені треба вести цих всіх ребят на господарство. Подготовив я їм приміщення, де буде ця вся весела ферма обітати. О, вони вже по всьому бусу бігають. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. А мені треба їхати вести їх.